Добрий день, малята! Пропоную вам створити сьогодні справжній ляльковий театр у себе вдома. Нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей та маркер. Виготовити можна як велику іграшку, так і маленьку. Для великої іграшки візьміть прямокутний аркуш паперу А чотири і лінійкою відміряйте відрізки по сім сантиметрів. У вас повинен бути прямокутник з трьома складками, які ділять його на третини. Зігніть заготовку по цим складкам. Прямокутник, який утворився, згинаємо навпіл. Візьміть верхню половинку і зігніть її навпіл. Переверніть і повторіть те ж саме з іншою стороною. Пальцями розширте отвори для вашої ляльки. Не забудьте намалювати обличчя та ротик для вашого героя. За допомогою цього майстер-класу ви можете створити будь-якого персонажа і створити власний ляльковий театр в себе вдома. Не забудьте поставити лайк, поділитись цим відео, а також вашими поробками. До нових зустрічей!